Окупанти обстрілювали Харківщину з різних типів озброєння, зведення від ОВА за добу.
шістнадцята нуль нуль Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок влучання ворожого каба на прибудинкову територію загинув сімдесятичотирирічний чоловік. чотирнадцята десять Харківський район, Люботинська територіальна громада, місто Люботин. Сили П П О ліквідували вороже Б П Л А. одинадцята двадцять шість Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, село Крамарівка. Сили П П О ліквідували вороже Б П Л А. одинадцята нуль нуль Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Подоли. Внаслідок обстрілу армії Р Ф пошкоджено паркан та три господарчі споруди. Протягом доби із Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали п'ятдесят чотири людини, з них одну дитину. Евакуація в примусовий спосіб дітей з родинами селища Борова завершена. Всі сто дев'ятнадцять дітей евакуйовані.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Внаслідок побутової пожежі постраждав чоловік. О двадцять третій двадцять шість трапилось загоряння у приватному будинку у селі Левківка Чугуївського району області. Горіли домашні речі в одній із кімнат на площі пожежі двадцять п'ять квадратних метрів. сімдесятитрирічний чоловік отримав отруєння чадним газом. Його госпіталізували до обласної лікарні. Опівночі пожежу було локалізовано та о першій нуль сім ліквідовано. Причина пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби через обстріли військових Р Ф на Харківщині загинув цивільний чоловік. Зруйнована та пошкоджена цивільна інфраструктура. двадцять дев'яте листопада, село Подоли, одинадцята нуль нуль КАБ. Пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду. шістнадцята нуль нуль, село Ківшарівка, ФА п'ятсот. Пошкоджено приватний будинок. Загинув цивільний чоловік. двадцять дев'ятого листопада поліцейські здійснили п'ятнадцять оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про тринадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. двадцять дев'ятого листопада силами поліції з небезпечних районів евакуйовано двадцять дві людини. Куп'янський район вісім, Чугуївський район два, Богодухівський район шість, Ізюмський район шість.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося сім ворожих атак в районах Кудіївки, Глибокого, Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Колісниківки, Лозової, Першотравневого та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.